Доброго всім після різдвяного свята, доброго раночку вам. Різдво відсвяткували і життя продовжується далі. Пральна машинка працює і працюємо і ми. І сьогодні у нас буде незвичний такий випуск, незвичне приготування. Це саме бюджетне приготування, яке тільки може бути, і ще і після свят. Чому саме так? Зараз розповім і покажу. Ось дивіться, була в нас тут підливка. Гарна, гарна, смачна, густенька, добренька підливочка. М'яско вибрали, підливочка залишилась. Ми її не викидаємо, тому що ви знаєте, що ми ніколи нічого не викидаємо. Ми все використовуємо. Поставила водичку, водичка закипіла, я прикрутила. Залишився в нас ось так. Я думаю, що це стосується всіх. Отакий був смачненький, густенький, добренький, але вже не хочемо ми його. Наїлися. Тому оце в нас сьогодні буде такий обід. На перше робимо супчик без засмажки. Потрібна буде туди картопля. У мене є ще свіженький перчик, отакий, я вам показувала, як я його зберігаю. Бачите, він вялений. Уже Новий рік на носі, а він ось такий, де трішечки припсується, я його беру першим і відрізаю. Але він дуже смачний і ароматний. Як я зберігаю, я вам показувала. Підвішую його, пронизую ниточку, підвішую десь в такому прохолодному місці. Потрібна буде цибулинка, така зовсім малесенька, шматочок селери, зелень петрушечки, 2-3 зубчики чеснику, а можна додати чесничок сушений, сіль, перчик до смаку, лаврове листячко можна вкинути. У мене тут навіть не пів склянки, а третя частина склянки дробленого рису. Катруся мені надіслала, підписниця, побачила в себе в місті, прислала мені дроблений, тому що я завжди кажу, що смачніше набагато із дробленим рисом все. Ось так, це у нас буде супчик. І ось у нас там є підливочка, і я от начистила картоплі. Не моркви, не цибулі, більш нічого сюди не потрібно. Навіть сіль і перець, потім ми скуштуємо все, тому що підливочка в нас смачна сама по собі. Ось так у нас буде така тушкована картопля і буде рисовий супчик. Самий бюджетний, саме бюджетна їжа. Тож розпочинаємо. Водичка закипіла, нарізаємо овочі і все вкидаємо. Холодець вкидаємо в саму останню чергу, щоб він не перекипів. Уже все в нас буде готове. Потім ми закладаємо холодець, він прокипів, додаємо зелень і все. Чесничку ми додавати не будемо, тому що в нас в холодці є чесничок. Ось така в нас буде дуже смачна сьогодні смачні страви і такий смачний обід. Камера, як завжди, підвела. Картоплю порізали на ось такі дрібнесенькі шматочки.
І все, що я хотіла сказати, не сказала, камера з'їла. Тому я вам хочу сказати, що ті, хто був в пості до Різдва, а тепер Різдво і до Нового року, це буде таке об'їдання, дуже багато жирних всяких страв, із свята до свята, то щоб трішечки розгрузити свій організм, ми зробимо ось так. І не пропадуть у нас страви ці. Все-таки гаряченько щось. Додаю моркву. Холодець я буду додавати в саму останню чергу, коли вже прокипить, уже суп буде готовий, потім я додаю туди холодець, щоб він прокипів, щоб він довго не кипів. Тому що якщо буде кипіти з часником довго, буде несмачне і мутне. Ось так. Селеру я додаю завжди, хто зі мною, той знає. Зовсім дрібнесенькими такими шматочками нарізаю, щоб вони розімліли, розкипіли і ми їх не знайшли. Але смак, аромат і такий, знаєте, специфічний такий буде, ну, не скажу навар, але все-таки у бульйоні селера вона віддає свої корисні поживні речовини, і він виходить дуже такий смачний і смачний. Ось так, зовсім, зовсім дрібнесенько, навіть дрібніше, ніж на засмажку цибульку ріжемо. І ось таким же чином нарізаємо цибульку і теж додаємо прямо в суп. Хто зі мною перший, той, хто зі мною завжди, той знає, що я завжди додаю цибульку, таку сиру, у суп, коли вариться картопля і морква. Зовсім дрібнесенько, щоб вона теж розварилась, її не було видно, але смак, аромат і користь вона нам віддасть. Пів цибулинки буде досить на таку маленьку каструльку. От і все, закипає. Передвигаю на менший вогонь. Так, суп передвинули. Сюди передвигаємо підливочку. Різаємо цю цибульку, що залишилась, ми її вкинемо разом з картоплею, <clears throat> щоб вона додала свіжості такої. І нарізаємо картоплю. Картоплю нарізаємо скибочками. І картоплю нарізаємо. Можна брусочками, можна кубиками, як хочете. Нам подобаються такими не дуже товстими скибочками. Так ось такими порізала, такими, бачите, косенькими брусочками.
Тут підливочка закипає. Закладаємо у каструльку. Це все швидко, щоб не гаяти багато часу. І щоб сім'я наша їла свіженьке, сьогоднішнє. Додаємо свіженький лавровий листочок, один багато не потрібно, тому що все в підливочці було. Ось так, накриваємо кришечкою, закипить, прикрутимо і до готовності. Скуштуємо на смак, трішечки присолимо, тому що картопля у нас не солена, але ми потім побачимо, скільки потрібно цього зробити. Так, що у нас тут із супчиком? Супчик гарно кипить. Все, ми поки що відпочиваємо. Ось так закипіла картопля. Так, щоб картопля не повністю була покрита підливкою. Ось тоді вона буде смачна і не водяниста. І тепер прикручуємо газ до самого мінімуму. Як казала моя бабуня, привала. Так, тут супчик теж гарно вариться. Картоплю варимо до тих пір, поки вона буде майже готова. Не готова, майже готова, тому що ми потім будемо додавати рисову січку. Рисову січку я не замочувала, але просто промила. Ну, самі розумієте, щоб вона була чистенька і не що там не те, що поспливало. І будемо нарізати зелень. Так, супчик гарно кипить. Моя кава. Так, я переставила, щоб тут було зручніше вам показувати. <clears throat> Картопля я спробувала, ось так вона вже ложкою розминається, але вона ще не повністю готова. Добавляю сюди рис наш. Дивіться, щоб не було занадто густо, тому що рис він ще трішечки, ще то січка, січка менше розбухає, ніж рис, але розбухає. Ось так. І тут нам потрібно буде присолити. Зараз додаємо перчик, щоб він встиг проваритися теж. Перчик такий пахучий і така його структура от свіжого, гарного перцю, але ж ціна не 200 гривень. Тому кого зацікавило, знайдіть у мене на каналі є і візьміть на заміточку на наступний рік. І це перчик, ой, так, як же він пахне. І цей перчик вам додасть ще такої і смаку, і яскравої нотки в цей супчик. Так, додаємо перчик <clears throat> в суп. Додаємо два такі невеличкі лаврові листочки, я додам. Обов'язково присолюємо. Присолюю я десь отак третю частинку столової ложки, потім додамо. Ця сіль солоніша, ніж була раніше.
Додаю декілька горошин духмяного перцю. І все, накриваю, нехай вариться до готовності рису. А самі нарізаємо зелень. Цього разу в мене гіркого перчику немає, тому що у нас його не виявилось. Тому і ось ці такі дві пір'їнки, які були цибульки, я їх теж не викидаю. Я їх розрізаю ось так, щоб були дрібнішенькі. І підуть вони в супчик. Кришечкою або зовсім не накривайте, або накривайте, ледь-ледь прикривайте, тому що рис закипів і майже мене не втік. Вчасно я її піймала. Поки відварюється до готовності, повної готовності рисової січки. Картоплю, як вона вже буде майже готова, обов'язково скуштуйте. Ідеально. Нічого не додаю, ні солі, ні нічого, тому що підливка була дуже смачна. Хочу вам зарані <clears throat> сказати, я буду у суботу, у нас буде, як завжди, готуємо обід разом. Але він буде такий незвичний у нас. Я буду готувати два торти. Буде торт печінковий і торт бісквітний. Чому печінковий? Ми його не так часто готуємо і скажу, що ми там такі цінителі. Але підписники декілька разів мені написали: покажіть, як ви будете готувати, як ви готуєте печінковий торт. Тому я покажу. Але, ну, я ж, ви знаєте, хто зі мною, той знає, що я не шукаю легких шляхів, і я люблю, якщо щось готувати, то щоб воно було таке дійсно святкове, не таке, як завжди. Тому у мене печінковий торт називається «Щедрий». З начинки там буде одна з начинок, ну, оці, що я буду прошаровувати, самі ці коржі печінкові, млинці. І навіть у мене це будуть не млинці, а ніби коржі. Вони будуть не зовсім тонесенькі, а ось такої товщини. От. І буде і морква з цибулькою. Другий шар у мене буде сир, твердий сир і яйця з чесничком, і з майонезом. І третій буде пересмажені грибочки, шампіньйони. Тобто декілька буде слоїв. Уже Один раз я буду їх робити, оці такі прошарки. А може два рази, я не знаю точно, але що вони будуть, це точно. Тому, хто буде зі мною, можете приготувати собі такі продукти. Там 700 грам, кілограм. Я буду готувати з курячої печінки, тому що іншу я не вживаю. Вона м'якенька. Тому десь до кілограма печінки. Потім, ну, гриби, як ви схочете. Я сьогодні, вже сьогодні, я вчора купила грибочки і вже сьогодні я їх підсмажу і покажу, як я буду підсмажувати, щоб потім просто додам у відео і все. Тому що гриби довго не лежать, а грибочки гарненькі. І буду робити бісквітний торт, теж такий наш. Ну, він бісквіт як бісквіт, він класичний. Але саме оформлення наше таке святкове, новорічне, на кожен новий рік ми так робимо. Ще як дітки були маленькі наші, для них це було, він так гарно виглядає, він такий яскравий, і вони називали його новорічний феєрверк. Тому це так і залишилася назва ця, новорічний салют, феєрверк, так як називали. То так я його зроблю і вам теж покажу. Там потрібно буде, якщо хто хоче теж так приготувати. От, сметана, ви знаєте, що на крем сметана я обов'язково беру загущувач сметани, тому що сучасна сметана вона не збивається. Так що було густий загущувач обов'язково. Дві пачечки сметани я візьму і два пакетики загущувача. Ну, ванільний цукор, все це ви знаєте, все як печеться бісквіт, потім я покажу. А для прикраси в нас будуть кольорові такі, ну, можна желейні конфети, такі цукерочки, я не знаю. Але я беру сам мармелад, ото є такий декілька шарів, ото я буду брати такі на прикраси. Це дуже-дуже смачно, повірте мені. Тому ось так, нічого такого особливого готувати на свята я щось ще, може, приготую, але на це свято доня з внучкою і з внуком беруть на себе. Вони готують всі святкові страви і запрошують нас до себе в гості. Тому ось так, вдома особливо готувати нічого такого не буду. Ось так. П'ю каву і... Так. Ось так, уже майже розварився рис, рисова січка. Картопля в ідеальному такому м'якесенькому гарному стані. Поки що пробувати не буду. І ось тепер оцей наш холодець, дивіться, який він густющий. Це ми варили разом з вами, я показувала. І залишився, ну, не хочемо ми вже його їсти. А в супчик він піде прямо на ура. Вони так гарно подружаться, і нам буде смачно, і їм весело. Ось так.
Так що, якщо у вас залишилось, якісь страви залишились, ну, крім салатів, звичайно, салати, то куди їх. Я завжди кажу, салатів багато не робіть. Якщо робите салат олів'є, там якісь такі, із розрахунку одна картоплина на одного їдака. Якщо у вас гостей 5, то 5 картоплин, і то це з рахунку того, що у вас небагато страв. Якщо багато страв, то взагалі 3. Ось так. Оце і все. Зараз закипить хвилиночка, хвилиночка. І все, я вже прям відразу додаю зелень. Отак. Засмажки в нас не буде, тому що у нас було все жирне, все таке було занадто, а тут холодцю буде достатньо. Так, декілька хвилиночок закипає, і я вимикаю. Обов'язково скуштувати потрібно, що ще йому. Ну, зовсім, зовсім, зовсім небагато солі. Так, з пів чайної ложечки, навіть менше. І, звичайно ж, я додам свіжемеленого перчику. Він додає такої смакоти і аромату. Ось так. І все. Роблю на хвилиночку більше газ, щоб закипіло. Картопля у нас зовсім готова. Ось так. Все, картоплю вимикаю. І картоплю вимкнула. Ось так, все. І супчик через хвилиночку вимикаю. Ось такий вийшов у нас супчик. Він бліднуватий, тому що ми ж засмажку не додавали. Але коли ми його насипаємо, є і вкраплення перчику червоного, такого помаранчевого, і зелені. І він дуже-дуже смачний. І отаке м'ясце розварене, розімлівше. Дуже такий гарний смачний супчик. І ось така картопля. Теж гарно вона розварилася, розімліла. Пахне так справжньою такою, знаєте, ніби з духовки, тому що кидалися в підливочку. І насипаємо. І будемо обідати. Гарна глиняна тарілочка. Ось так. І знаєте, можна зробити свято кожен день. Зварити в гарній каструльці, горщику. Ось так, дивіться.
Виставити на гарну скатертинку, знайти гарну тарілочку не для гостей, а для себе, перш за все. Тому що нас так навчали, що все, що найкраще для когось. І тому ми звертали увагу на себе менше всього. Але прийшов час, тяжкий час, коли нам потрібно згадати, хто ми є і що ми взагалі є. Ось дивіться, гляньте, який гарний супчик. Ось так, і насипаємо картоплю. Ось така гарна картопля, квашена капусточка. Дуже-дуже смачна із домашньою цибулькою, яка вирощена на своєму підвіконню. І ось такі малосолені, я їх робила малосоленими, огірочки із сухою гірчицею і з селерою. Це неймовірний смак, неймовірний аромат. І ось такі, гляньте, які вони хрусткі. Без пустот. Дивіться. Отакий у нас сьогодні буде обід. Картопля, дивіться, не розлізлася геть, тримає форму. Ще де-не-де попадалися в підливки шматочки м'яса. Угу. Ось такий обід у нас сьогодні. Супчик, гляньте. В міру густий, дуже-дуже смачний і дуже-дуже гарний. Тому, як завжди кажу, я вас благословляю. І прошу Господа благословення для кожного з вас. Нехай Господь благословить кожного з вас і береже, і щоб у вас було для кого готувати їсти, було з ким їсти, було де готувати і з чого. І Господньої охорони над кожним із вас. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.